Інший діяч з відверто сумнівною репутацією Павло Лебідь, а в народі відомий просто як Павло Мерседес, заявив відверто, що ченці з Києво-Печерської лаври Московського патріархату не збираються виїжджати, хоча їм і дали термін до 29 березня, аби вони виселилися і вивезли усі свої лахи з обителі. Він каже, що за 35 років перебування у лаврі братія зробила все, аби упорядкувати життя в обителі і облаштувати все необхідне для перебування у монастирі паломників. І у них просто зараз на даний момент немає місця, куди це все, а там кухня, пральня, меблі, побутові речі, інший усілякий крам, який вони назбирали у лаврі протягом 35 років перебування, немає просто куди вивозити. А наміру щось залишати там наступним своїм, скажімо, наступникам, тим, хто далі, тим ченцям, священникам, які заїдуть у лавру в монастир, вони не планують. Тому тепер він звернувся, послухайте тільки, він звернувся до вірян і заявив про обов'язок вірян, прихожан Києво-Печерської лаври, а конкретно священників Української православної церкви Московського патріархату, захищати святиню, аби не здавати обитель без бою. Ну, Океан Ельзи, я вважаю, точно співав не про Павла Мерседесу «Я не здамся без бою». Ну, який, я не знаю, який може бути бій, вибачте, з священниками Києво-Печерської лаври? З речами на вихід, відповідно до постанов Міністерства культури, відповідно до чинного законодавства. Хто не виконує чинне законодавство, а особливо в воєнний час, прийдуть і, як кажуть, під білі рученьки допоможуть виїхати. Є така штука, яка називається виконавча служба. І от їй дуже важко <laughs> не здатися без бою. Бою ніякого не буде.